У Хмельницькому не буде музичного перехрестя. Проти такої ініціативи молоді виступають даївці. Нагадаємо, активісти запропонували розмалювати пішохідний перехід поблизу музучилища у вигляді клавіш фортепіано. Ідею радо підтримали студенти, а от інспектори ДАІ – ні. Кажуть, таке перехрестя суперечить правилам дорожнього руху. Воно відволікатиме і водіїв, і пішоходів, що може привести до аварій.
Нанесли ви, допустимо, таку розмітку, так? Переходить пішохід дорогу. Пішохід знає, що на нерегульованому пішохідному переході в нього є переваги перед транспортними засобами. Він не дивиться на сигнал світлофора. Він тупо йде, бо бачить, що нанесена зебра. Він виходить на червоний сигнал світлофора. В цей час їде автомобіль на дозволений зелений сигнал світлофора. Трапляється дорожньо-транспортна пригода, наїзд на пішохода. Це є безпека дорожнього руху. І однозначно наносити на проїзній частині будь-яку розмітку, не передбачену стандартом, заборонено.
Нагадаємо, 2 місяці тому у Кам'янці-Подільському комунальники за допомогою фігурної плитки облаштували креативне вишиване перехрестя. Втім, таку ініціативу даївці оштрафували, адже, за їх словами, візерунки відволікають водіїв. Мистецтво зцілює, а класична музика є найкращим антистресом, вважають професіонали цієї сфери. Наша знімальна група не лише побувала на сеансі музичної терапії, а й дізналась рецепт мистецького зцілення від відомого піаніста.